Актуальна тема, тема світла, обмежень і тема астрології. Я як астролог, психолог, нейропрактик, як людина, яка цікавиться трошки глибше взагалі будь-якою інформацією, яка мене цікавить, я її стараюся вивчати глибше. І от сьогодні я хочу зі сторони астрології пояснити, чому людям, які живуть в Україні, потрібно лікувати голову. І наш ефір я так і назвала. Чому людям, які живуть в Україні, потрібно лікувати голову? І до чого тут астрологія, обмеження, графіки відключення світла і як це все пов'язано. Отже, у нас сьогодні такий буде прямий ефір, не такий креативний, не такий, як зазвичай очікують від астролога. Ну, по-перше, я хочу про себе розказати, представитись. Мене звати Валентина Гриньова, мені 37 років, і я живу в Україні. Я буду паралельно, як з вами говорити, я буду паралельно готуватися до зустрічі. У мене зараз буде зустріч, і мені насправді не дуже є багато часу з вами тут сидіти, розказувати, переубіждати, тому нікого я переубіждати не буду, да, а я буду констатувати факт відносно астрології, відносно тої інформації, якою я володію. А володію я дуже багато інформацією, тому що дуже багато ж в часу приділяю для <clears throat> навчання. Тому у нас буде хвилин 20, ви будете передивлятися в записі. Ось, і пишіть, будь ласка, в коментарях, якщо ви зі мною не погоджуєтесь і рахуєте, що це зовсім неправильна інформація. Отже, давайте почнемо. Я почну з себе. Мені 37 років, я Терези по знаку зодіаку, і я живу в Україні вже дуже довгий час. В нас в Україні зараз, я живу в Хмельницькій області, <clears throat> і у нас зараз по 12 годин немає світла. І я вам хочу сказати, що це не тільки у нас. Котик, принеси мені, будь ласка, той чай, який я зробила.
Він з сахаром, я його хотіла сама зробити.
<clears throat> Дай я хоча б глоточок зроблю.
Тут глотай.
<clears throat>
Мені гидко просто.
З такими червоними губами.
Всем привет!
Давай, йди. Отже, що я хотіла сказати? Живу я в Україні, і в нас по 12 годин зараз немає світла. І я вам хочу сказати, чому я вирішила цю тему підняти, тому що зараз насправді, ось так зроблю, зараз насправді у нас у світі взагалі дуже сильний великий переход відбувається. Що таке переход? Енергетичний, да? Змінюється енергополе, змінюються планети, змінюють планети своє розташування і змінюється планета Уран, а відповідно планета Уран, тобто розташування. І такий період був колись приблизно років 60 тому, навіть ні, навіть більше, це я, ну, в общем, більше там 60-100 років, мабуть, навіть так. Це треба точно уточнити, коли відмінялося кріпосне право, коли люди ставали вільними. Ось, і коли ось ця Уран переходив в схожі такі положення. Але давайте я зараз вам не буду зараз тут розказувати астрологічною мовою, я розкажу, що стосується взагалі, як на це на нас може повпливати. Да? І якраз на Україну це впливає таким чином, що Уран взагалі відповідає за яку Уран – це планета, яка відповідає за світло, тобто енергетика Урана, да, енергетика. Я вже, давайте, я забула про себе розказати, давайте ще раз про себе розкажу. Я астролог, яка працювала з блогерами, півмільйонниками. У мене на консультації були клієнти, в яких 565 тисяч підписників в Інстаграмі. Плюс я дуже довгий час працювала з клієнткою з Америки, це фітнес-блогер, у неї 100 тисяч підписників. Я у прямому ефірі робила розбори блогеру, в якої 165 тисяч підписників. Я працювала з підприємцями, які мали 300 тисяч обороту, навіть не обороту, а чистого доходу, ось так. Я працювала і працюю з підприємцями, які виступають спікерами, являються в дуже, наприклад, в мене був клієнт, який являвся спікером в магії ранку в клубі. В нього декілька шкіл танців. До мене, тобто, багато таких медійних людей, з якими я працювала. Ось, і я працювала з ними як астролог. І що я хочу сказати, що Давайте, ну, тому мене, мабуть, треба і послухати. Далі. Тому ми говоримо, що Уран – це планета, яка відповідає за світло, за енергетику і за різкі перепади. Різкі перепади, да? То нормально-нормально, то бах, перемкнуло і пішло в якусь в іншу сторону. Ось це все Уран, це енергія. Кожна планета має свою енергетику. І ось енергетика Урана – це такі якісь різкі переміни. І світло, вольти, да, вольти, я не знаю, як це правильно називається, енергетика – це ось ця така напруга. Да? А якщо ми говоримо про, от, наприклад, якщо по здоров'ю, да, то це можна відповісти на питання, коли людина має нервний тік, либо коли людина дуже така нервова. Це також вплив негативний Урана. І зараз Уран, він переходить, він вже почав своє движення, да, і буде переходити в інший знак зодіаку, і це на нас впливає. Хоча ми говоримо, ой, ми це, ну, на самом-то деле це впливає на нас, і по Україні ми можемо бачити тим, що це впливає іменно таким чином. Плюс в Україні дуже, чому моя думка, що треба українцям лікувати голову, тому що є ж люди, які живуть без таких перепадів. Да? Тобто є люди, які живуть не в таких стресових умовах. І чому українцям треба лікувати голову або тим, хто живе в Україні? Тому що не або, а іменно тим, хто живе в Україні. Тому що, я і про себе говорю, тому що коли людина звикає жити в таких умовах постійного стресу, постійного хаосу, нестабільності, нестабільність то понятно, но іменно стресові умови, то психіка, да, психіка звикає до цього. І вона, тобто, яка ж має бути реально голова, хвора голова, коли для тебе ось такі умови, ти ще більше акумулюєшся, да, і починаєш діяти краще. Тому що я замітила по собі, що цих 6 годин, які в нас є світло, вистачає для того, щоб зробити все, що важливе. На самом-то деле, уявіть. Тому Про що я хочу сказати? Що перш за все потрібно думати, а чому я притягую саме такі обстоятельства в своєму житті. Друге, на що я хочу звернути увагу, це те, що війна – це енергетика Плутона. І давлення внутрішнє, терпіти – це також по негативній енергетиці Плутона, по проявленню Плутона в негативному стані. І коли людина терпе, а по-іншому це не можна назвати, коли в тебе 12 годин холодна хата, холодна квартира. Да? Допустим, ті люди, які не взяли різного роду там, різних акумуляторів, да? Чи я не знаю, як це правильно називається, по суті, вони сидять в холоді. І це більша частина людей в Україні. <clears throat> Це про Плутон. Чому, що ще на нас впливає, як із цими планетами важливо працювати? Як працювати? Я можу вийти в прямому ефірі, якщо вам буде цікаво, пишіть в коментарях. Я вийду в прямих ефірах і розкажу трохи, як працювати з Плутоном, з Ураном. Я про це розказую в своєму інстаграмі Валентина Гриньова. Силочку я тут дам в описі. Валентина Гриньова, підписуйтесь. Плюс мій телеграм-канал, також я дуже багато інформації там розказую відносно і астрології, і психології. І я також дам силочку на нього, і можна там дізнатися, перейти туди, задавати там мені можна питання, можна і тут питання задавати. І можна прийти, як це впливає особисто на вас, і особисто, тому що залежить від того ще дуже сильно, де знаходиться Плутон, да, ці планети, де знаходяться у вашій натальній карті. Да? І як це на саме вас впливає, да? Тому що, наприклад, в моїй ситуації Плутон впливає на мою кар'єру, на мою діяльність, да, на мої гроші. На вас це може впливати на здоров'я, на когось це може впливати на дітей. Да? І подивитися, де стоїть Плутон, як, на що він впливає, це можна на консультації, можна подивитися, як працювати з... Тобто приходьте на консультацію, консультація коштує в мене зараз 2,5 тисячі гривень. Також я вам даю зараз посилання на свої соціальні мережі, переходьте туди, задавайте питання, дивіться, вивчайте, знайомтесь. <clears throat> Тому далі, ще яка одна планета, яка дуже сильно зараз впливає на нас, це ще дві планети – Сатурн і Нептун. Це також дві планети, які змінюють зараз своє положення, і вони про що? Сатурн – це про обмеження. І це ось про обмеження, про дисципліну, про структуру, про аскези різного роду, да, обмеження. І ось та ситуація, коли в нас є певні обмеження, це говорить про те, що енергетично нам вони потрібні. Енергетично ми сильно розхлябались, розхлябані. <clears throat> Да? І це тоді, коли багато чоловіків не відповідально відносяться до свого обов'язку. Це про те, коли багато жінок невідповідально відносяться до своїх дітей. І чоловіки невідповідально відносяться зараз в цій ситуації до своїх дітей. Да? Тобто немає відповідальності. Да? І про те, що взагалі в нас створена ось така ситуація з політичною системою, да, і взагалі з ситуація в країні, да, створена, це також частично безвідповідальність проявлена суспільства. І тому ось цей такий ограничитель через обмеження світла, це і є пропрацьовка Сатурна. Дуже жорстка, але вона є. Нептун. Чому Нептун? Тому що більшість українців, я спілкуюся з людьми і питаюся, які плани у вас на завтра. Планів немає. Тобто, по-перше, залежність від світла, я по собі навіть це побачила. Я по собі навіть це побачила. Залежність від світла, залежність від як буде завтра, залежить не від тебе, а від того, чи включать в тебе вдома світло, чи не виключать. Чи, ну, тобто, ви розумієте, наскільки безвідповідальна позиція до свого життя, а по-друге, залежність від чого? І коли людина залежна від або очікує постійно в ожиданнях, то вона надягає маску розових окулярів, а це завжди про Нептун. І я би тут порекомендувала би також працювати з Нептуном, хоча це дуже класний езотеричний канал, це дуже класна творчість, естетика, культура, це мистецтво, це музика, це кінематографія просто шикарна. І це все в нас є. Але більшість, і я в тому числі також була, і зараз є, хоча я опускаюсь просто, я себе стараюсь витягувати.
Це про зависимость, про зависимості позиції. Зависимость – це обично про риби, риби люблять позаліпати, рак позаліпати, скорпіон любить либо сам подавити, либо щоб на нього подавили. Да? Терези любить заліпати або значить, бути зависимими, понимаєте? От оце про ці знаки зодіака, енергетика таких знаків зодіака. Раки, вони взагалі, якщо у вас ще луна в таких знаках зодіаках, то це завжди про вас. Тому що сонце, це їм треба працювати своїм сонцем, да? А от якщо рак, луна в раці, луна в терезах, луна в скорпіоні, луна в рибах, це завжди про якусь зависиму позицію, давлення, внутрішня зависимость від когось, це завжди про розові окуляри, якщо людина з цим не працює. І це завжди про подавлення. Тому рекомендую дуже почати працювати з ось цими складовими. Приходьте до мене на консультацію зараз до кінця цього тижня, до 15, здається, чи до 16 грудня 2026 року. Я дала для двох людей можливість отримати мою консультацію за донат. Це буде підтримка. Напишіть мені, якщо вам реально треба. Це буде просто підтримуюча консультація. Якщо вам потрібно, треба астропсихологічний портрет особистості, якщо вам потрібний розбір вашого питання, розбір вашої ситуації, астрологічний, психологічний, то це моя повна консультація, вона коштує 2,5 тисячі гривень, і на неї треба записуватись, тому що зараз запис вже майже до Нового року. Ось так. Тому інформацію дала, надіюсь, інформація для вас корисна, хоча реально корисності дуже було багато. Інформація бомбезна. Переварюйте, пишіть свої коментарі, приєднуйтесь до мене в мої інші соціальні мережі. Все, пока. Пока.